Всім привіт! Я Лєра, вітаю на моєму каналі. І сьогодні в нас новий епізод Unlucky Palms, і як ви могли здогадатися. Ви можете бачити, що людей в нас поменшало, бо Емілі разом з Пайпер переїхали. Вони зібрали свої речі, і в їх кімнаті залишилося тільки трохи меблів, оця гірлянда чомусь, кімнатні рослини і ще оці рамки з листям, бо вони тут були ще до Емілі. Ну і що сталося через тиждень, ви бачили в катсцені. Так що тепер Рівер буде носитися не тільки зі своїми конспірологічними теоріями і задовбувати їми жителів містечка, а ще й щось про Пайпер розпитувати, від якої її взагалі-то тошнить, бо вона її, як ми знаємо, не дуже любить. Ну і її тошнить і в прямому сенсі теж, і з цим ми теж будемо розбиратися.
До речі, з нового перше. В них тут, бачите, з'явилася оця штука. Вітряний млин, да? І воно має допомагати їм економити на рахунках. І друга новина – це те, що Саймон тепер офіційно працює садівником. Тобто вже не в чорну продає свій врожай, а платить податки. Так, а що у вас по потребах? В тебе більш-менш, а ти... Ні, давай... Які комп'ютерні ігри? Давай сходи в туалет. А далі давай... А що, в неї є якесь робоче завдання, да, про яке я не знаю? Точно, є. Так, ну ви зрозуміли, да, що нудило її не через зіпсовану їжу. Що ж, вітаю, Рівер. Так, ну у нас в парку купа людей, які ніби прям чекають нас. І давайте з ними поговоримо з усіма. Так, дівчинка тут ще одна катається. А нам треба 3 сіма. І ось вони тут і є. Стій, ай, ай, стій.
Остановитесь!
О, так. Ask about sim. Ну, що ж таке? Що? Що сталося? А, ну-ка. Рівер, в мене якесь дежавю. Ти в якоїсь минулій серії вже робила це. Саме в цьому місці, блін. Але ладно, сьогодні я тебе вибачаю. В тебе поважна причина. Бо тоді ти просто обожралась, якщо я правильно пам'ятаю.
Krimlak. Bukama.
Так, inspect mail on Kelly Strong's mailbox for clues. О, це вона вміє робити, ми всі пам'ятаємо. Так, треба зрозуміти, де це. Ага. О, прикольно, це от в цьому будиночку ми будемо. Клас.
Сильно мені сподобався цей будинок. Він невеликий, але прям такий затишний. Яка мадам, ви що? Ви бачили це? Така тераска мила. Знаєте, якби я просто грала одним персонажем, то я хотіла би жити тут. Я не знаю, що там всередині, але там можна обставити все, як хочеться. Але екстер'єрчик дуже гарний. Водичка є, чайки літають. Сусідні будиночки теж дуже милі. Це не плавучі будиночки, а просто такі. Пояснила пі***ць, звісно. А ну дай, я подивлюся на тебе. Ні, ну, прям гляньте, прям краса. Прикольно, мені подобається. А це хто? Це що, твій мужик? Він лишився, щоб подивитися, як ми будемо копатися в цьому мейлбоксі. Мужик теж нічого. Окулярчики, все, як я люблю. Що, подивимося, чи буде він заважати? Не буде він заважати. Він пішов. Це добре. Це що, моя біжить? Бля. Рівер, що це? Блядь. Це, походу, якщо вона вагітна, то в неї отака форма робоча. Шляпа, купальник і обов'язково кабли. Ну а що? Вона в пустелі живе, тут спекотно. Ну, ходить людина в купальнику на роботі. І що? Блін, як тут гарно. Мені так подобається цей Lucky Palms. Ну це капець, ну гляньте. Вже яка водичка. Подивіться на цього гарного хлопчика. Так, що ми думаємо? Нам треба ця пташка? Хулі я взагалі питаю? Звичайно, треба.
Треба зрозуміти, де в нас буде стояти оця клітка. О, ми її поставимо в цю кімнату, де вони тут займаються якимись навичками. Тут взагалі в них пусто, крім стола і цих квіточок, взагалі нічого немає. Давайте ми сюди жахнемо її. Не знаю навіть. Вже якось так. О, так.
Lashina. Ooh. <laughs>
Боже, як це мило. Я не можу, я зараз мру. Саймон, як завжди, вночі згадав, що треба свій урожай продати. От подобається мені, як в мене цей ринок вийшов. Зараз вам покажу його трошки. Ну, оці штуки тут не просто так. Да, може тут хтось і залишиться назавжди. О, літає моя курочка. А як його можна назвати? Давайте ми його назвемо. Як ми його назвемо? Лаго. Лаго, до речі, з італійської перекладається як озеро. Хвилинка освіти. В нас ранок неділі, і сьогодні Саймон вирішив запросити Рівер кудись на пляж, наприклад, щоб разом поплавати, бо вона йому вже розповіла про вагітність, він зрадів і тому, мабуть, вирішив зробити такий а-ля сімейний день.
Oh.
Ooh, Monique, Uba, Uba Abanu.
Місце красиве. Так, ось вони вже приїхали, обидва в гарному настрої, слава Богу. Ну і давайте одразу до водички йдіть. Рівер, звідки в тебе ця парасолька, можна спитати? Я нікому з них не купувала її. А, це, мабуть, у Пайпер була, а коли вони переїхали, парасолька до Рівер перекинулася. Ну, ясно, коротше, спиздила.
Супер, мені подобається, як вони тут плавають. Дуже тут красиво. Вони можуть, наприклад, там, типу, бризкатися, о, плескатися можуть. Ой, їй не сподобалося. <laughs> Прикол. Ну, Рівер взагалі небагато речей в цьому світі подобається. Ліща не виписала Саймону вже непогано. Не дуже вони взаємодіють. О, рибка, рибка, рибка! Так, ну я думаю, ви вже наплавались на сьогодні. І одразу такі, ми тебе почули, відпливаємо від берегу. Ну, я думаю, досить вам вже на сьогодні. Давайте збиратися додому. Ти теж. Прикольно, що тут прямо біля сада виросла квіточка у них. Так, що ще? А смертоцвіт. Біля життєплоду буде прикольно. Так, ну давай, Саймон, роби свою справу. Рівер, що ти робиш? Ніхіра ти не робиш, ясно. Що ти там задумала? Що б ти не задумала, ти будеш робити щось інше. Ой, так. Що ти хочеш взагалі? Шукати зачіпки, play with a bird. До речі, давай, пограйся з ним.
Yurgi Zib Zib. Yurgi Maluska Iblet.
О, як мене всі ці роки лякала ця музика, це капець.
Chumala. Ibana Ibana Uska Uski.
Я кожен раз починала судорожно шукати, хто вмер або що зламалося, і взагалі що могло статися.
Kabudisa. Oh. Uala.
Я ніколи нічого не знаходила.
Negna. Ow! Ah!
І тільки в цьому році я дізналася, що це означає, що в містечку якась пара розсталась просто.
Oh! Abby Negna. Zadazi. Oh, give.
Гляньте. Всім лежати я піратка.
Oh!
Рівер, де твоя дерев'яна нога? І пов'язка на око.
Kibao. Giflip.
І корабель. І вуса. Ладно, все. І тріуголка.
Iborit.
Тепер точно все.
Heblet.
Вибачте.
Rebelzoo?
Доколупалась до сімочки.
Oh. Intafaro. Kamalu.
Опа, це хто така? Йоланда. Що за Йоланда? Іди привітайся з нею.
Chima, Chima, woohoo! Ooh.
Рівер, ну могла б і вдягнутися, знаєш.
Ow.
О, вона симпатична.
Humsha.
Zula.
Рівер, користуйся нагодою поспілкуватися з кимось з містечка, може вона щось розкаже тобі про дивні дива в постелі чи про Пайпер.
Raish. Lornu Kuyadi.
Oh, <laughs> Fredashay.
Ow tubes pansaki. Ma Kirisili Prakani?
Sheila, Mushakalakini.
Uh-huh. Bujani.
Куди ти пішла? Ти все?
Woohoo!
Ну і вали. Не дуже й хотілося. Рівер, чим тебе зайняти? О, вона на метлі полетіла. Прикольно. Як і Пайпер, яка щезла. О, давай ти подзвониш Емілі. Підтримай її якось. Розкажи, що ти вагітна, я не знаю.
<laughs> Turn up Latsnu. Narflula. Jula.
Namaka.
Що ж, на цьому будемо закінчувати сьогоднішню серію. Можете робити ставочки в коментарях, хто в нас народиться, хлопчик чи дівчинка. Також можете пропонувати імена, якщо у вас є ідеї. Ну і не забувайте, будь ласочка, про вподобайки та підписуйтесь на канал, бо це найкраща мотивація робити відоси і далі. В описі під відео ви можете знайти посилання на український переклад гри, чат та канали дівчат, які теж знімають по Sims 3. Дякую всім за перегляд та до зустрічі в нових відео.